Гліб Мазур із Павлограда здобув золоту медаль на Всесвітніх іграх 2025 у Китаї.
Here's the official decision.
У фіналі дисципліни К1 у ваговій категорії до 63,5 кг він переміг суперника, продемонструвавши високу технічну майстерність та стійкість. Ця перемога стала кульмінацією тривалого шляху спортсмена, який раніше здобував титули на чемпіонатах Європи та світу. Зокрема, у червні 25-го року він виграв золото на 30-му угорському кубку з кікбоксингу ВАКО у Будапешті в тій самій ваговій категорії. Завдяки цій перемозі Україна піднялася на третє місце у медальному заліку Всесвітніх ігор 2025, здобувши 11 золотих, 9 срібних та 6 бронзових медалей. Гліб Мазур продовжує прославляти Павлоград та Україну на міжнародній арені, ставши прикладом для молодих спортсменів та гордістю рідного міста.
Комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» продовжує готувати місто до зимового періоду. Наразі завершують прокладання нових тепломереж по вулиці Полтавській.
На сьогоднішній день тривають у нас роботи по підготовці до опалювального сезону 25-26 року. На даному етапі завершуються вже роботи по прокладанню підземного трубопроводу від дитячого садочка номер 2 на вулиці Озерній до Полтавська 81А. Залишилось завести тепломережу в саму теплову камеру та здійснити реконструкцію труб в тепловій камері.
Протяжність трубопроводу, що вже проклали, становить 360 метрів. Паралельно проводять ревізію та заміну запірної арматури і труб по всьому центру міста. Проте, як пояснила майстриня дільниці, прикопувати землею ділянки по вулиці Полтавській поки що не будуть.
Ми не можемо закопати в даний момент всі ці ділянки трубопроводу, тому що потрібно спочатку провести гідровипробування цієї траси. І після цього, я сподіваюся дуже, що по кінець серпня, початок вересня ці роботи повинні бути завершені.
Окремо підприємство наголошує на проблемі заборгованості населення за послуги теплопостачання.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Павлоградтеплоенерго» населення вже заборгувало майже 300 мільйонів гривень. Тому ми вимушені працювати як досудовими вимогами, тобто це надсилаємо попередження, смс-повідомлення, якщо у нас є номери телефонів. Також окремо працюємо з поданням до суду та до виконавчої служби про стягнення заборгованості.
Ця заборгованість, за словами представників «Павлоградтеплоенерго», безпосередньо впливає на роботу підприємства.
Ситуація в тому, що якщо населення, скажімо так, буде вчасно сплачувати свої борги, то підприємство буде мати змогу надавати якісну послугу, своєчасну послугу, готуватися в міжопалювальний період, проводити всі модернізації, роботи з Там заміни труб та інші якісь роботи. Сплата заборгованості безпосередньо впливає на те, щоб підприємство могло своєчасно підготуватися та надати якісну послугу населенню міста Павлограда та іншим підприємствам, бюджетним установам в тому числі.
Водночас начальник юридичного відділу підкреслив, що відключати тепло боржникам не будуть. Проте абонентів закликають вчасно розраховуватись за спожиті послуги.
Відключення від мереж централізованого опалення заборонено, існує певний порядок відключення від мереж централізованого опалення, тобто підстава наявності заборгованості не позбавляє нас їх можливості відключитися, а нас від'єднати їх примусово від мереж централізованого опалення. Тобто тому ми і працюємо з цими боргами для того, щоб могли їх стягнути і виконати в повній мірі їхні зобов'язання.
Марина Кукліна, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Самарівському районі Дніпропетровщини двоє чоловіків викрали місцевого фермера, повідомляє Нацполіція області. Голові фермерського господарства зателефонували невідомі. Домовилися про зустріч, під час якої побили 51-річного чоловіка, закували в кайданки та вивезли на його власному авто на Донеччину. Після вимагали від його сина 70 тисяч доларів на криптогаманець. Після отримання грошей зловмисники відпустили жертву. Поліція швидко встановила та затримала підозрюваних – молодиків 23 та 24 років. За місцями їхнього мешкання провели обшуки, вилучили речові докази. Чоловікам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Павлограді муніципальна варта патрулює місто під час комендантської години. Інспектори об'їжджають мікрорайони, перевіряють парки, сквери та зони відпочинку. Фіксують порушення від перебування на вулиці у заборонений час до розпиття алкоголю у громадських місцях. Іноді молодь ігнорує обмеження, ховається за зупинками або не стежить за часом, продовжує гуляти компаніями навіть після настання комендантської. Дехто вважає, якщо на вулиці горить світло, то там можна перебувати, вигадують власні часові обмеження для комендантської години.
Уже 23:30, вже комендантська година.
40. Комендантская година в полночь.
Уже.
Ну, вообще-то свет выключали.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Что? Не, ну я не знал. Я вот поэтому спрашиваю, когда изменились.
Ну, та ми з вами спілкуємося.
Я думал, что летом это с 12.
А світло горить, бо після опівночі шахтарі з роботи повертаються, пояснив Сергій Сербін. Інспектори також контролюють роботу магазинів уночі, адже вільний доступ до них може приваблювати порушників порядку. З громадянами проводять профілактичні бесіди та попереджають про адміністративну відповідальність. Нагадаємо, на Дніпропетровщині, окрім Синельниківського району, комендантська година діє з 23 години до 5 ранку.
Останнім часом у закладах освіти Павлограда, де облаштовані найпростіші укриття, фіксують випадки, коли люди приходять не під час повітряної тривоги, та щоб просто переночувати.
Я хочу нагадати, напевно, ще раз нашим містянам, мешканцям нашого міста, що укриття в закладах освіти в денний час працюють лише для учасників освітнього процесу, для учнів дітей, для педагогічних працівників, а також батьків, які під час повітряної тривоги привели дитину там на навчання або в садок, або там на гурток якийсь, вони також мають право разом з дитиною, разом з педагогами спуститися і скористатися найпростішим укриттям.
У вечірній та нічний час, а також вихідними укриття закладів освіти відкриваються лише під час повітряної тривоги.
По закінченню навчального процесу з 17 години до 7 години ранку і в вихідні дні цілодобово, мається на увазі не просто цілодобово, що от немає повітряної тривоги і наші мешканці можуть прийти і скористатися найпростішим укриттям. Ні, лише під час сигналу повітряна тривога. Найпростіше укриття закладів освіти відчиняються і приймають мешканців нашого міста.
Після відбою присутні мають покинути укриття, адже після цього працівники починають прибирати приміщення.
На превеликий жаль, наші містяни залишають за собою сміття, деякі поводжуються себе не дуже гарно, якщо можна так м'яко сказати. Виникають ситуації, коли адміністрація закладу вимушена звертатися до працівників поліції, викликати наряди.
Під час тривоги охоронець закладу також спускається в укриття разом з мешканцями. При цьому саме він відповідає за безпеку у закладі та необхідне оснащення приміщення.
Тому дуже прошу, по-перше, поводити себе чемно, відповідально, не приносити там якісь вибухонебезпечні речовини, не приносити великі там сумки, тому що це викликає, да, якусь там підозру.
Відвідувачі мають самостійно дбати про себе, приносити воду, ковдри та інші необхідні речі. Заклади освіти надають укриття, але не забезпечують відвідувачів засобами комфортного перебування в них.
З 7 години ранку заклад уже починає працювати в звичайному режимі, приймати дітей. А на превеликий жаль, в укриття приходять люди, ми ж не запитуємо у них довідки про стан здоров'я. Приходять люди, можливо, з інфекційними хворобами. А ми наражаємо таким чином своїх дітей на якусь там загрозу в частині здоров'я.
Згідно із законодавством, укриття у закладах освіти створені першочергово для учасників освітнього процесу, а поза навчанням мешканці можуть користуватися ними під час повітряної тривоги. Тому освітяни звертаються до павлоградців з проханням не використовувати шкільні укриття без нагальної потреби. Це дозволить зберігати порядок у закладах освіти та гарантувати безпечні умови для дітей та персоналу. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Вступна кампанія триває. Про нову систему вступу, популярні виші та спеціальності розповів екс-заступник міністра освіти Михайло Винницький. Зарахування вступників відбувається онлайн. Вперше бюджетників і контрактників розподіляють через єдину електронну систему. До вишів вже вступили 176 тисяч абітурієнтів, 65 тисяч на бюджет, 111 на контракт. Документи подають онлайн без відвідування приймальних комісій та збору оригіналів, зазначив екс-заступник міністра освіти та науки. За кількістю заяв лідирує Львівська політехніка – 38 тисяч вступників. Далі Львівський університет імені Франка, Київський університет імені Шевченка та Київський політехнічний імені Сікорського. Найпопулярніша спеціальність – менеджмент. У топі також психологія, комп'ютерні науки, педагогіка та медицина. Цьогоріч держава найбільше фінансує механічну інженерію, будівництво та агрономію. Понад мільярд гривень Міносвіти спрямувало на STEM-освіту та обладнання природничих кабінетів у школах, щоб змінити вибір спеціальностей абітурієнтів у майбутньому. Академічна стипендія зараз становить близько 2100 гривень, підвищена майже 3 тисячі гривень. Верховна Рада розглядає законопроєкт про національні стипендії на рівні мінімальної зарплати для найуспішніших студентів та підвищення виплат бюджетникам. Якщо документ ухвалять, зміни можуть запрацювати вже наступного року. Дніпропетровщина – регіон, де зміни клімату стають помітними майже не щодня. Зима вже не така сувора, як раніше, а літо досить спекотне.
Літо в нас найтриваліший період, він триває практично з травня по вересень. Найбільша тривалість літа в 2012 році була майже 170 днів, із 24 квітня по 9 жовтня. Тобто коротка м'яка зима, довге літо, дуже довга тепла осінь, кількість опадів, якщо брати опади, вона змінюється від 250 до 914 мм, в середньому там 520. Кількість опадів змінилась не дуже.
Тривалі періоди сухої погоди зменшують рівень води в річках і озерах, а високі температури важко переносяться як людьми, так і тваринами.
Цього року ми також бачили, де був спад рівня води в окремих водоймах і загибель гідробіонтів. Через це гинула риба, мало води, вода прогрівалася, і це створювало заморні явища. А отже, якщо мало води, то бачимо скорочення площі природних луків та степів. А степ – це ж наша якраз Наш регіон – це степ.
Погода то заливає поля дощами, то висушує їх посухою. Такий клімат позначається на всьому – від врожаю до буднів людей.
Потерпають аграрії. Цього року у нас дуже велика кількість звернень фермерів, сільхозвиробників в зв'язку з пошкодженням, загибелю соняшника і кукурудзи. Якщо проаналізувати повторюваність засух на Дніпропетровщині, то за останні 30 років майже кожен другий рік посушливий.
За словами фахівців, для уникнення наслідків змін клімату в регіоні повинні проводитися захисні екологічні заходи.
Тут потрібно підходити комплексно, звичайно, і є ряд таких пріоритетних заходів. Наприклад, це впровадження ефективних систем моніторингу клімату, якості води та біорізноманіття. Потрібно робити гідротехнічні різні роботи, впроваджувати заходи з біомеліорації. Звичайно, потрібно створювати зелені захисні смуги та лісосмуги для зменшення ерозії та збереження вологи.
У Павлограді науковці Дніпровського національного університету досліджують річку Вовчу для її подальшої біомеліорації, тобто очищення, зариблення, створення нерестовищ тощо. Тож зміни клімату стають частиною нашого життя. Важливо бути готовими і знати, як діяти, щоб легше звикати до нових умов. Данило Трохименко, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.